Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація.
Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція, скільки жертв задля цього принесено, стала мова не мовою, крицею.
Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної. І не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами.
Розмовляй українською, брате, Батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Спілкуйтеся українською з рідними та друзями.
Два, три. Говоріть українською в таксі, в кав'ярнях, в магазинах.
Користуйтесь українськомовними версіями сайтів. Шукайте українською.
Заведіть нотатки для нових слів-фразеологізмів.
Спілкуйтесь з носіями української, щоб практикувати вимову.
Увімкніть українську на всіх електронних пристроях.
Пишіть українською ес ем ес-повідомлення та електронні документи своїм друзям, рідним, знайомим.
Створюйте і читайте дописи на українських форумах у соціальних мережах.
Підписуйтесь на українських блогерів.
Грайте в різні асоціативні настільні ігри, спілкуючись українською мовою у колі своїх друзів.
Не треба. Ти тут більше не працюєш. Ось такі кадрові зміни.
Дивись фільм українською. Це хороший і легкий спосіб зануритись в українськомовне середовище.
Слухайте українську музику. Сьогодні можна знайти чимало різної музики, що задовольняє будь-які музичні вподобання.
Користуйтесь українським програмним забезпеченням, ви щодня натискаєте одні й ті самі кнопки.
Читайте інструкції українською, це все автоматично врізається в вашу пам'ять.
Можливо, спочатку буде дискомфорт при переході на українську мову, але дуже скоро він повністю зникне.